Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні е, у нас відео на тему розхламлення. Е, я скоро переїжджаю в малесеньку квартирку, я зняла тільки на місяць її. Е, це однокомнатна квартира в розово-білих тонах. Е, і тому що е, час е, <laughs> уже переїжджати, так як е, оренда платна е, закінчилась, і скоро тут поселяться в цій квартирі нові е, жильці, і тому мені потрібно вже переїжджати, але у мене ужасний бардак, і щоб мені зібрати всі віщі, мені потрібно хоч якось прибрати. Тому скоро на вас чекає дуже много відео з переїзду. Ну що ж, приступаємо, але нам спершу треба піти знайти Лакі і Лізу, тому що вони десь тут ковиляють. Лакі і Ліза, де ви є? Лакі, куди ти заліз в фонтан? Диви, ти весь мокрий. Весь мокрий. Як я тебе буду нести? А ну, ми попробуємо тебе за... Отак. Так ти не розляпаєш по цілому під'їзду. Ліза? Ліза, де ти є? Ліза, куди ти залізла? Злізай! Ліза! Ліза! Злізай! Так. Ходи сюди. Яка ти погана. І ти. Так. Лакі, там тобі телефон? Все, ходи. Ти така бешкетниця. Все, Лізка, можеш йти. Так, телефон поставимо сюди, Лакі, а ми з тобою йдемо митися. Так, залізай в ванну. Беремо ми твій шампунь, десь тут був біленький. Так. Рушничок. І тебе геть вимиємо. Який ти ж погано, ти всюди мусиш залізти. Так. Сідай ту на унітаз. Я тебе вивтираю. Все, тепер чистенький можеш йти. Але вичешемо ще тебе заодно, щоб не було колтунів зранку. Ну, навіть під вечір, тому що зараз ще зовсім не пізна година.
Так. Гарненько тебе вичешу. Так, все. Тепер можеш йти спатки. А ми з вами приступимо до уборки. Спершу ми зберемо усі е, одяг. І потрібно, ну не всі, ті, ті, які я носила, потрібно занести їх у стірку і усіх постирати. О, де от пальто, халатик медичний. Ліза, ну куди ти залізла? Е, тут у нас нема нічого з одягу. А ні. На полиці у нас ще тут є теж одяг. Ми його теж забираємо. Це все ми кидаємо в корзину. Перевіримо ще в кімнаті, чи нема нічого лишнього. Ну, тут, здається, все чистеньке. Беремо корзину і відправляємося на низ, на перший поверх, е, прачечну. Так. Заходимо. У нас тут є так і сушка, так і е, сама стиральна машина. Стиральна машина знаходиться аж на самій в самому горі. Е, ми одяг покладемо в одну, а рушники і пост... е, халатик в іншу. Тому що вони білі, я не хочу, щоб все сплуталося і рушники стали іншого кольору. Так, корзинку ми на бік. І нам потрібен порошок. Сюди сипемо порошок. І сюди теж. І не забуваємо про кондиціонер. І туди, і туди. Закриваємо і нехай стирає. А ми з вами е, в цей час розкладемо усі е, віщі по своїм містам, тому що коли я приходжу, я кладу, і в мене все буде, може так стояти, стояти, накопичуватись, поки я не зможу, вже не можу знайти усі свої віші.
А, і поки все стирається, ми з вами все приберемо, розкладемо, помиємо посуд, помиємо підлоги, протремо пиль. Обов'язково. А ви будете це все видіти на пришвидшеному режимі. Ми з вами уже повністю прибрали, все помили. І зараз ми можемо відпочити, тільки нам ще єдине, що лишилося, помити унітаз. У наступному відео ми з вами вже будемо прибирати Ну, не прибирати, а збирати всі мої вещи, а їх у них много. Як думаєте, в якому доміку я буду жити? А він маленький, квартирка, це двоповерхова квартира, вона маленька, в розових тонах, однокомнатна квартира. А там двоповерхова ліжко. Як думаєте, пишіть в коментарях знизу, яку я обрала собі а, жилье. На недільки, я думаю, дві-три хватить. І пізніше я переїду. Я навіть не знаю, чи будуть виходити відео з, е, з того жилья, де я буду проживати. Може, за цей час, поки будуть виходити різні відосики, я вже переїду. Ну, а всім дякую за перегляд. Пока-пока.